Доброго ранку, мої любі! Як вам спалось? Сподіваюсь, ваш сон був міцним і заснули ви вчасно. Сьогоднішня рубрика для тих, хто полюбляє бавитись зі своїми планшетами та телефонами перед сном. Читання в ліжку перед сном є чудовим засобом релаксації та підготовки до сну. Проте вчені, з'ясувавши, що мільйони людей сьогодні читають, використовуючи електронні гаджети, попереджають, такий спосіб читання має зворотний ефект і заважає поринути в країну снів. В ході досліджень сомнологи виявили, що люди, які читають перед сном електронні книги, сплять менше годин на добу. Проблема викликана блакитним світінням екранів, яке порушує природний ритм організму людини. У всіх живих істот є свій біологічний механізм – внутрішній годинник або циркадні ритми, який синхронізує функції організму з двадцятичотиригодинною моделлю обертання Землі. Цей механізм управляє повсякденним ритмом, включаючи сон і метаболізм. Саме він визначає, є людина совою чи жайворонком. Проте ритм сучасного життя призводить до того, що у багатьох людей відбуваються порушення циркадних ритмів. При цьому, нагадують учені, недолік сну часто асоціюється з підвищеним ризиком розвитку раку, недоумством і діабетом. В ході двохтижневого дослідження дванадцять учасників читали електронні книги впродовж чотирьох годин перед сном. Потім експеримент повторили з друкарськими книгами. Учені з'ясували, люди, які читали електронні книги довше, не могли заснути і спали значно менше. У них знизився рівень мелатоніну. Цей гормон відіграє важливу роль у формуванні вашого бажання заснути. А ще у таких людей спостерігалося низьке число хаотичних рухів очей у процесі сну. Ця стадія є дуже важливою, оскільки саме на цьому етапі відбувається консолідація спогадів. Відповідно, читання електронних книг у далекій перспективі може призвести і до порушень пам'яті. Тому, друзі, робимо висновки. Чим ближче ви до свого нічного відпочинку, тим далі від вас мають бути ось такі прилади, які світяться блакитним світінням. Бережіть свій сон. До зустрічі!